Всім привіт! Сьогодні поговоримо про підгузки Joy. Це четвертий розмір, в упаковці 44 штуки, розраховані від 7 до 14 кг. Виготовлені вони в Туреччині на замовлення України та продаються в основному в магазинах Єва. Це бюджетний варіант підгузків, і в Єві там часто проходять на них акції. На упаковці вказана вся інформація виключно українською мовою. Упаковка має ручку для перенесення та перфоровану лінію для відкривання упаковки, яка знаходиться збоку. І ось такі вони на вигляд. Як на мене, вони майже повністю копія трусиків Bebis, які продаються в мережі магазинів Простор, а також Little Bee із мережі магазинів Копієчка. Всі вони виготовлені в Туреччині на замовлення України. Порівняємо з трусиками Pampers такого ж розміру. Joy трішки ширші. По товщині, мені здається, однакові. І по висоті Pampers вище. Дивимось на них більш детальніше. Каналів поглинаючих немає. Наявний індикатор вологості. Резинка особливо не м'яка, але при цьому і не цупка. Тянеться і зжимається. Резиночки оці досить такі відчутні. Ззаду є стрічка для утилізації. І ось такий у них дизайн.
Зовнішні бар'єри з потрійною резинкою, внутрішні з подвійною резинкою. Висота середня, звичайна, по якості також нічого особливого, звичайно. Розривається добре. І ось такі вони всередині. Звичайний матеріал, бюджетний, не м'який і не твердий. Ніяких вставок немає, знову-таки поглинаючих каналів немає. Вираженого аромату немає, але при відкритті упаковки трохи помітний хімічний ніби запах. Проводимо тест з водою. Ось індикатор уже змінив колір. До речі, індикатор лише з передньої частини підгузка, ззаду немає, тому більш інформативний він, мабуть, все-таки для хлопчиків. І пройшла вже більше хвилини, проводимо серветкою. Серветка трішки волога, волога відчувається, але на руках трішки залишається, але не сильно. Трясемо. І дивимось на світло. І вони збиті прям, ну, дуже сильно. Тут пусто, а тут велика-велика грудка. З нашого досвіду використання скажу, що це, мабуть, одні з найгірших підгузків, якими ми коли-небудь користувалися. Так, вони дешеві, так, вони доступні, але маючи варіанти інші, я все-таки надам перевагу іншим видам. Багато дівчат у відгуках на сайті магазину Єва казали, що вони мало мірять, але я не можу цього сказати. У нас на дитині вони сиділи досить добре, вони не давили, резинка не надавлювала, нічого такого не було. Хоча для порівняння із підгузками Pampers вони дійсно нижчі. Але Вони нас сильно дуже збивалися, не витримували ніч взагалі. Ми їх використовували тільки на день, але вони у нас навіть інколи протікали на денний сон. Ще дівчата дуже часто пишуть, що ось ця задня частина, вона дуже вузенька. Вони ніби стрінги, трусики виходять, тому що вони нібито скошуються в сторону, влазять між складок, як стрінги <laughs> між сідничками. З чим я повністю згодна і покажу зараз, як це виглядає. На вагу 12 кг нам по розміру підходить і четвірка, і п'ятірка. Ми пробували використовувати знову-таки обидва розміри, але протікають у нас і четвірка, і п'ятірка, і старшим сином ми користувалися шестіркою, і всі вони могли протікати і інколи викликали подразнення, особливо якщо це період прорізування зубів або ж проблеми із травленням. І в дитини рідкий стілець. Ми їх могли купувати лише якщо у нас виникла критична ситуація, що нам треба підгузки тимчасово і нема можливості купити якісь інші. Ми просто йшли в Єву і купували тоді ж такі підгузки, тим паче, якщо вони були по акції. Хіба що якщо вам необхідні підгузки терміново і для використання буквально на декілька годин або в пісочницю пісок, такий варіант можна брати. Але нам вони, на жаль, не сподобались. Тому радити до використання їх я, на жаль, не можу. Якщо ви також користувалися такими підгузками та можете поділитися своїм враженням, пишіть в коментарях.